Діло за посікунчиками.
Так, от саме про це ми зараз будемо розпитувати. З нами на тому боці океану речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава і дякую, що знову запросили.
Як ви, ну, скажімо так, як останньої доби в Америці відчитали усі активності, які проводила Україна, бо президент Зеленський зустрічався із Кіром Стармером з Британії, до них долучалися очільники Франції і Німеччини. Все це було, як каже Кіт Келлог, фінальна стадія, от-от буде мир, ніби вони про це говорили. Але перш ніж сісти до тих розмов, то отримали наганяй від Дональда Трампа. Сказали, що всі довкола Зеленського, каже Трамп, такі хороші, їм так той план, що Дмитрієв написав, подобається, а от Зеленський його не читав і йому не подобається. От з такими настроями сіли, ми дуже мало маємо інформації, що говорило за закритими дверима, але станом на сьогодні, як от цю лондонську ініціативу відчитали, ми ще на 854 кілометри ближче до миру.
Ні, не точно. Мабуть, ви би хотіли приготувати свою премію миру, передати президентові на майбутнє. Але до нинішнього дня, знаєте, ми чули промову президента Трампа через вихідних, як і вчора, коли він мав зустріч у кімнаті Кабміну, де він так само згадав Україну, і ви точно згадали, що преса згадала його заяву, що пан Зеленський щось не прочитав все. Але ми так само тут в Америці маємо можливість прочитати, навіть і американці через перекладачів зрозуміють, що на сайті Еспресо було питання до Офісу президента, яка згадала, що президент згадав певні пункти у нового плану. То з одного боку океану є одна думка – план миру, з другого боку бачимо, що з європейцями складається такий план, який, мабуть, піде вперед швидше, ніж цей, який пропонований з Віткофф і його друзі з Росії. <laughs>
Слухай, в мене якесь дуже просте питання. А звідки є переконання, що Путін піде на мирну угоду, навіть якщо би теоретично Україна віддала би рештки Донбасу йому без бою, і Б, чому не озвучені тоді гарантії, які би мала би отримати Україна взамін безпекові?
Я думаю, головне в тім, що Трампа переконали його радники, що він може просто створити мир. Це навіть коли він включає різні його так звані перемоги у праці миру, коли обстріли починаються знову в Камбодії, Таїланду, коли в Газі так само ще не є спокій. Чомусь є думка, що президент Трамп може просто примусити мир в той сам час, коли є відкрита війна, яка починається між США і Венесуелою. Це є просто переконання, що є правдивого і що не є правдивого. І для президента він просто хоче отримати його премії і згадати до цілого світу, що він у тій справі переміг, у тій справі переміг. А це поза фактів і поза найголовніше, ви згадали гарантії безпеки, без якої будь-якої угода би пропала. Так само ті оголошені угоди, я згадав, що діється в Камбодії, я згадав, що діється в Венесуелі і інших районах. Це є просто було анонси без справедливого миру.
Угу. А в цьому випадку загалом дуже свіже опитування настрою американців показує, що все більше і більше вилка виходить між тим, як вважають американці, як допомагати Україні, і тим, що говорить Дональд Трамп. От напередодні він там з фермерами, я так розумію, спілкувався, і він вихвалявся саме тим, що він нічого не дає Україні. От каже, от Sleepy Джо, так він називає Байдена, хоча спить трошки більше на зустрічах, ніж Джо Байден. О, то каже, той давав на 350 мільярдів, Обама дав ковдри, а ситуація є чудова, багато людей гине, а я нічого не даю і продаю це за великі гроші. Тобто, наскільки це вкладається в американську парадигму? Тобто, раніше 20 століття це завжди було США допомагає в першу чергу неймовірною військовою потугою тим, за ким воно стоїть. Як то кажуть, коли я був на війні в Іраку через Кувейт в'їжджав, то на кожному кроці було великий City Light, написано до кувейтян «America stands with you». А тут зараз президент каже: «America stands out», ми все просто тільки продаємо. Наскільки це корелює загалом з курсом політики Білого дому зараз? Бо якщо бряцати зброєю щодо Венесуели, то там, по-моєму, всю армаду підтягнули.
Тут є справедливий дисонанс в нашому уряді, і це тепер вкладається у такому рівні, що ми справді не знаємо, що майбутнє Америка, американське лідерство залишиться. Через кілька днів тому ми бачили нову, і я чув, що декотрі говорили вже на телеканалі «Експресо» щодо нову стратегію національної безпеки. Цей план, не тільки цей план, але слів секретар оборони Піт Гегсета на саміті Рейгана, вони підкреслювали, що вони готові стояти поза Європою, вони би хотіли знищити Європу, розділити Європу і багато інші думки, як ви вже згадали, що Америка колись була та, що стояла разом з союзниками. Але тільки 72 години після цього ми отримали новий бюджет Державної Збройних сил Америки, який створив не Білий дім, але Конгрес. І там є включені такі проєвропейські заяви і закони. Втім, що дуже є, коли ми перечитаємо цей законопроєкт, ми чуємо у слів, як ненавидять ті конгресмени і сенатори, і не тільки секретар оборони, але підсекретарі, різні радники Міністерства оборони Америки, які ніколи не звітують прямо до Конгресу, ані до Сенату, які мають свою думку, що вони можуть заморожити гроші, які офіційно ухвалив Конгрес і Сенат, як і так само є певні гроші для зброї для України, як і так само озброєння балтійських і інших східних європейських країн. То дуже дивно нам зрозуміти, який шлях бере цей уряд. Чи це залишається у слів документі національної безпеки, чи ми дивимося на справді дії і ухвалення в Конгресі, що вони хочуть пропонувати такий закон.
Власне, хочу уточнити, власне, цей сам документ національної оборони, стратегія, це хіба його не ратифікує, не ухвалює якось Конгрес? Це не затверджений Конгресом. Тобто це є чиста ініціатива Офісу, перепрошую, адміністрації президента Трампа. Окей.
Так, і ми мали дуже сильний такий документ у першій каденції президента Трампа. Це створив колишній генерал H.R. McMaster. І там дуже остро було про нашого ворога, про дальше з'єднання з Європою, що це є наш союз.
Тоді Байден додав до цього документу у 2022 році, і тепер підкреслювали це дуже слів не тільки від, я згадав багато про секретаря і Міністерство оборони Америки, але і так само багато слів віце-президента Венса, яких ми чули, коли він говорив в Мюнхені, були включені до цієї стратегії. Але це так само, як ви згадали, це є просто пропонована стратегія для Америки, але Конгрес може вирішити інший шлях.
Пане Андрію, а от в Нью-Йорк Пост вийшло це опитування, про яке вже Роман згадував, яке провела фундація Рейгана, якого ніби вважає своїм політичним наставником теперішній президент Трамп, і газета, яку ніби Трамп теж читає щодня, як кажуть. І в цьому опитуванні ми побачили, що буквально там, не знаю, три чверті американців підтримують Україну, підтримують ідею підтримки України зброєю, підтримують негайну передачу Україні томагавків для далеких ударів вглиб Росії, підтримують введення військ НАТО в Україну вже зараз, надання Україні п'ятої статті гарантій НАТО, щоб американські літаки вже забезпечили безпольотну зону і фактично подавили російську присутність в Україні в небі. Ну, словом, якщо це більшість американців так думають, чи Трамп бачив ті цифри зі своїми угодами?
Я не думаю. Я не думаю, і це, бо навколо нього його радники, його помічники його забезпечують від різних цифрів, які вони не хочуть йому показати. Це чому він вічно повторяє неправду щодо різних економічних цифрів. Вони просто йому покажуть громадське опитування, що би його задоволило, не будь-що, що стоїть проти таких ідей. І коли ми говоримо про це громадське опитування, яке фундація Рейгана зробила, це так само ми могли бачити і чути у форумі Рейгана, який відбулося через вихідних, там, де посол Стефанішина була, там колишня посол Маркарова була, так само багато голоси говорили у підтримці України, але знову кажучи, що головний спікер це був секретар оборони Америки. Так він себе каже, що він є секретар війни, але він був головний спікер і він пропонував ідеї у національній стратегії безпеки, про які ми говорили, але ціла решта конференції це підтримала ідеали Рейгана і інших республіканців після нього, що стоїть проти цієї стратегії. То, знову кажучи, це є дивний момент, коли наш шлях тепер розділяється. Один каже Білий дім, але там, де бюджет є, каже, що ми маємо інше діяти в Америці.
Пане Андрію, ну, ще таке просто на завершення. Ми розуміємо, що Дональд Трамп живе в якомусь і паралельному світі, де тарифи ростуть, а ціни падають, добробут страшний. Тисячу Зеленського, ой, перепрошую, тисячу Трампа треба роздати. <clears throat> От, відповідно, це ми бачимо на кожних його заявах або на тих твітах. Але чи є хоча б одна людина, яка пояснює Дональду Трампу, що загалом історія незгоди Путіна на мирну угоду – це не про територію Донецької області? Бо ми бачимо, Аксіос, Політико сьогодні для нас ранок зробили, кажуть, що вперлося все в територію, яку контролює Україна Донецької області. Ми ж і європейці всі цілком вже усвідомлюють, що це онтологічна війна, і вона не про якусь територію, якої аж забагато в Росії. В них безлюдні території аж Сибіру, аж до самого Владивостока. Але при цьому це про те, що або Україна є частиною Росії, або України не існує. Ось ця суть цієї війни. Хоч одна людина в овальному кабінеті цю суть війни озвучила Трамп?
Ну, це не буде ніяк не переконати президента Трампа. Він є впертий в його думках, навіть і що він міняє думки тиждень за тижнем. Але коли він має в думці, що він просто хоче перемогти, він хоче мати якусь промову, так як він в Єгипті, він проголосував до цілого світу, що він вирішив мир у Близькому Сході і вже не буде проблемів. Так як він оголосив, що в Камбодії так само. Але йому що діється після цього оголошення, він про це не дбає. Він не хоче далі говорити про Ізраїль і палестинців. Він не хоче говорити про Камбодію. Він не хоче поговорити про будь-який пункт в світі, де він проголосив, що мир вже існує. І так він хоче просто церемонію якусь, промову, що він завершив війну проти України, і все тепер буде тоді перевернутися до часів 90-х, коли Америка хотіла співпрацювати з ворогом. Так ми бачимо і чуємо не тільки від пана Зеленського, але й наших європейських партнерів, і навіть від самого ООНу, який раніше мовчав, а тепер каже, що ми не можемо йти вперед і помилувати всіх злочинців. Треба згадати все військове злочинство і інших злочинців, щоб це був справедливий мир, не так, як ви згадали, просто передання території.
Дякуємо, пане Андрію, за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, який, власне, пояснив, що з Україною хочуть повторити той самий кейс, як з сектором Газа в Ізраїлі. Ну, тобто, щоб формально було щось підписано, Можна було вийти потім на Fox News і сказати: "Я спинив чергову війну", а далі як воно буде розвиватися, не має значення. Тобто виходить так, що для Дональда Трампа на шляху до його Нобелівської премії миру йому треба просто прийти і сказати: "Асалям алейкум, та, я приніс вам мир". І все. І на цьому його геополітична роль завершується. Але це зовсім не про